Привіт, друзі! Ви знову зайшли на канал Репетитор з математики. Я дуже рада, що ви завітали на мій канал. І тому хочу з вами далі поділитись розв'язками прикладів з підручника Істер математика десятий клас. І ми з вами продовжимо розглядати другу частинку геометрію, перший розділ паралельність прямих і площин у просторі. І сьогодні пропоную з п'ятого параграфа паралельність площин подивитись розв'язок прикладів з п'ять двадцять чотири по п'ять двадцять дев'ять. І так, вперед. п'ять двадцять чотири. Пряма А перетинає площину альфа, яким може бути взаємне розміщення площин альфа і бета, якщо і задані три ще додаткові ситуації. Давайте конкретно кожну розглянемо і виконаємо для кожної ситуації малюнок. Тому перша ситуація – це коли задано, що А перетинає альфа і А належить площині бета. Зобразимо малюнок, зобразимо якусь площину бета-альфа. І ми знаємо, що пряма А належить площині бета, і при цьому ще А перетинає площину альфа. Тоді в такому випадку, якщо пряма певна перетинає якусь площину альфа, то і вся площина бета, до якої належить альфа, до якої належить пряма А, також перетинає цю площину альфа. Тобто в даному випадку взаємне розміщення альфа і бета – це альфа перетинається з бета. Далі, друга ситуація. Коли пряма А перетинає альфа і, подивіться, друге завдання, пряма А перетинає ще й площину бета. Тобто в даному же варіанті пряма А перетинає дві площини одночасно. Тоді тут можливі ще дві такі ситуації. Якщо пряма А перетинає дві площини, то вони можуть бути паралельними. Подивіться, якщо альфа і бета паралельні, і А в просторі їх перетинає одночасно, і першу десь тут в точці, і другу, то, відповідно, тут альфа паралельна до бета. І, можлива ще друга тут ситуація. Якщо пряма А перетинає дві площини, то ці площини можуть перетинатися. Подивіться, не обов'язково паралельні, якщо вони перетинаються, і пряма А в просторі десь там проходить під якимсь кутом, то вона десь в якійсь точці одній перетинає альфа, в якійсь іншій нижче перетинає площину бета. Але самі площини альфа і бета, вони перетинаються. Далі продовжуємо цю ж задачу. Третя ситуація, коли А перетинає альфа, і сказано, що пряма А паралельна площині бета. Дивіться, якщо пряма паралельна площині бета і перетинає при цьому альфа, то, відповідно, ці площини, як ви бачите на малюнку, перетинаються, тому що одну вона перетинає, іншу не перетинає. Значить, ця площина, яка паралельна до прямої, вона також перетинає площину альфа. Тобто, в даному випадку альфа і бета перетинаються. Далі йдемо. п'ять двадцять п'ять. Через точку О, що лежить між паралельними площинами альфа і бета, проведено прямі М і Н. Причому пряма М перетинає дві площини альфа і бета у точках А і Д, а пряма Н перетинає площини ті ж самі альфа і бета в точках Б і С відповідно. Знайдіть А Б, якщо відомо, що О С дорівнює О Б і С Д дорівнює п'ять сантиметрів. Згадуємо, що через дві прямі, що перетинаються, а це у нас ось через точку О перетинаються ці дві прямі, можна провести площину до того ж тільки одну. Тобто через дві прямі М і Н ми можемо провести площину гамма. Проведемо. Тоді за першою властивістю паралельних площин, а у нас ще, дивіться, задані дві паралельні площини альфа і бета, якщо дві паралельні площини альфа і бета перетнути третьою гамма, то прямі перетину будуть паралельні. Тобто прямі А Б і С Д, вони паралельні. А тепер дивіться, якщо ми знаємо, що це дві паралельні прямі, і їх перетнути січною, наприклад, Б С, то кут А Б О, ось цей, і О С Д, ці кути будуть рівні, як внутрішні різносторонні. Тепер розглянемо два трикутника. Трикутник А О Б і С О Д. В цих трикутниках, подивіться, дві сторони відповідно рівні. Це О Б дорівнює О С. Кут ми сказали А Б О, ось цей кут, і О С Д вони рівні, а також рівні кути А О Б і С О Д як вертикальні кути при перетині двох прямих. Тоді ми бачимо, що в двох трикутниках одна сторона і кути прилеглі до цієї сторони рівні, значить, за другою ознакою ці два трикутника рівні. Тобто трикутник, подивіться, маленький трикутник О А Б і О С Д – це рівні трикутники. А якщо вони рівні, то відповідно і сторони напроти рівних кутів у них рівні. А це сторони А Б і С Д. А якщо нам задано, подивіться, С Д п'ять сантиметрів, то А Б відповідно також дорівнює С Д і дорівнює п'ять сантиметрів. Отже, ми знайшли А Б, воно дорівнює п'ять сантиметрів.
Далі йдемо. Задачка п'ять двадцять шість. Зразу я малюнок зобразила. Давайте дивіться, дивіться, що нам задано. Площини альфа і бета паралельні. І також задані паралельні прямі А і Б перетинають площину альфа в точках А і Б, площину бета перетинають в точках С і Д відповідно. Доведіть, що кут А Б С і Б С Д рівні. Для того, щоб показати ці кути, ми ще повинні провести ось цю пряму, подивіться, щоб побачити кути А Б С, ось цей кут, і Б С Д, ось цей кут. Ну, давайте розв'яжемо цю задачу. Через дві паралельні прямі А і Б можна провести площину до того ж тільки одну. Значить, через прямі А і Б ми можемо провести площину гамма. Проведемо. За першою властивістю паралельних площин, якщо дві паралельні площини альфа і бета перетнути третьою гамма, то прямі перетину будуть паралельні, тобто А Б паралельно С Д. А тепер, знаючи, що ці дві прямі паралельні, уявимо, що ми ці дві паралельні прямі А Б і С Д перетнемо січною Б С. Тоді внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих будуть рівні. Тобто кут А Б С, ось цей внутрішній з однієї сторони, і Б С Д з іншої сторони внутрішні, вони будуть рівні. Це при умові, що дві прямі паралельні і їх перетнути певною січною. Отже, ми довели рівність цих кутів. Далі йдемо. п'ять двадцять сім. Площини бета і гамма паралельні. Паралельні прямі М і Н перетинають площину бета в точках М і Н, а площину гамма в точках К і Л відповідно. Доведіть, що сума кутів М Н Л і Н Л К дорівнює сто вісімдесят градусів. Схожа задача на попередню, тому відштовхуємось від того, що задані дві паралельні прямі, через які ми можемо провести площину. І до того ж тільки одну. Проведемо через прямі М і Н площину альфа, позначимо. Тепер за першою властивістю паралельних площин, якщо дві паралельні площини, а у нас це гамма і бета, перетнути третьою альфа, то прямі перетину будуть паралельні. Отже, М Н паралельно К Л. Якщо ми довели паралельність цих двох прямих, та ще й знаємо, що М К і Н Л лежать на паралельних прямих, то М К також паралельно до Н Л. А отже, у фігури, заданої ось М Н Л К, якщо ми знаємо, що протилежні сторони паралельні, ось ця пара паралельна і, відповідно, ця пара паралельна, то ця фігура, відповідно, паралелограм. А у паралелограма сума кутів, прилеглих до однієї сторони, дорівнює сто вісімдесят градусів. А отже, можна позначити на малюнку, дивіться, кут М Н Л, ось цей кут, і кут Н Л К, ось цей кут, їх сума дорівнює сто вісімдесят градусів. Це випливає з того, що ми довели, що фігура утворена при перетині двох паралельних площин третьою паралелограм. Далі йдемо. Задачка п'ять двадцять вісім. Чи правильне твердження, якщо пряма належить площині альфа і паралельна площині бета, то площини альфа і бета паралельні? Дивіться, нам задано, що певна пряма належить альфа і паралельна до бета. Давайте зобразимо малюнок. Якщо нас питають, чи вірно, що вони паралельні альфа і бета, давайте зразу зобразимо, що вони паралельні. І на, відповідно, площині альфа зобразимо пряму А. Так от, існує наслідок з теореми один, ознаки паралельності площин, такий, що якщо дві прямі, які перетинаються однієї площини, паралельні іншій площині, то ці площини паралельні. А у нас, подивіться, сказано, що лише одна пряма однієї площини паралельна до іншої площини, а не дві, які ще й перетинаються при цьому. Тому, якщо задана тільки одна пряма паралельна, то умова для підтвердження паралельності площин альфа і бета не виконується. Ми не маємо ось цієї основної вимоги, що у нас повинні бути дві прямі, які перетинаються в одній площині, паралельні до іншої площини. А значить, це один із якби, випадків розміщення площин, а взагалі можлива ситуація, коли альфа і бета перетинаються по якійсь прямій, відповідно, Б. І тоді, якщо пряма якась А буде лежати в площині альфа і буде паралельна відповідно до бета, тому що буде паралельна до прямої перетину цих площин, але це не означає, що альфа і бета в цьому випадку паралельні. Подивіться, вони перетинаються по прямій Б, а пряма А при цьому паралельна до площини бета. Отже, на відповідь, чи правильне твердження, ми кажемо ні, твердження неправильне, тому що площини альфа і бета можуть бути як паралельні в цьому випадку, так і можуть перетинатися. І ще одну задачу розглянемо. Чи можуть перетинатися площини, що паралельні одній і тій самій прямій? Подивимось. Нехай у нас є якась пряма С, яка паралельна до альфа і до бета площин. Припустимо, що альфа і бета перетинаються по якійсь прямій А. Тобто оце пряма їх перетину. І нехай в просторі, відповідно, вкажемо пряму С. Так от, пряма С може бути паралельна до двох площин, якщо вона буде паралельна до прямої А, тому що саме пряма А вона належить як площині альфа, так і площині бета, тому що є прямою перетину. Тоді, якщо ця пряма А, тоді, якщо пряма С паралельна до А, то вона паралельна відповідно до двох площин, і до альфа, і до бета. Тобто на питання, чи можуть перетинатися площини, що паралельні одній тій самій прямій, так, можуть перетинатися площини, подивіться, альфа і бета. При цьому певна пряма буде паралельна до прямої перетину цих двох площин. Дякую за увагу, дякую, що додивились відео. Я надіюсь, ви розібрались з даними задачками. Якщо виникають питання, то задавайте їх в коментарях, буду рада відповісти на них. А також ставте лайки, не забувайте, тому що це допоможе моєму каналові розвиватись далі. І підписуйтесь на мій канал, і будемо разом з вами й далі розбирати нові нові приклади, а також готуватись до ЗНО і Д П А з математики. До нових зустрічей! Все буде Україна!